Брати і сестри, ми всі разом скажемо слава Богу за милость Його, яку дарував для нас. Він поміг нам зібратись в домі Його, щоб чути Слово, навчатися від Нього, йти слідами і дойти до цілі, де ми всі стремимося бути в небі. Господь благословить наше зібрання. Я прочитаю Слово Боже, ми пороздумаємо, пороздумаємо про нього і будемо молитись, просити благословіння на це зібрання. Читаю Слово Боже, де буде Матвія, Євангелія від Матвія, чотирнадцятий розділ, двадцять другий стих і ниже. І зараз звелів Ісус учням до човна сідати і переплисти на той бік раніше Його, аж поки народ Він відпустить. Відпустивши ж народ, Він на гору пішов помолитись на самоті. І як вечір настав, був там, був там сам. А човен вже був на середині моря, і кидали хвилі його, бо, бо вітер зірвався супротивний. А о четвертій, четвертій сторожі нічній Ісус підійшов до них, ідучи по морю. Як побачили ж учні, що йде він по морю, то настрашились та й казали мара. А він, а від страху вони закричали. Ісус до них зараз озвався і сказав: «Заспокойтесь, це я, не лякайтесь». Петро ж у відповідь сказав: Коли, Госп... Коли, Господи, ти це, то звели, щоб я прийшов до тебе по воді. І він відказав йому: «Іди». І, вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Але, бачачи велику буру, злякався і зачав потопати, і скричав: «Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простяг руку і схопив його, і каже до нього: «Маловірний, чого усумнився?» Аж до човна, як до човна ж вони війшли, бура вщухла. І принаймні в човні вклонились йому та казали: «Ти справді Син Божий». Перепливши ж, вони прибули в землю Генесарецьку, а люди тієї місцевості, пізнавши його, сповістили по всій тій околиці і до нього принесли всіх хворих, і благали його, що бодай доторкнуться до одежі його, і хто доторкався, оздоровлений був.
Таку подію ми всі добре знаємо, де Ісус, проживаючи, ми бачимо, кормив людей. Перед цією подією відбулася така дивна подія, де Ісус нагодував тими п'ятьма хлібами і двома рибками велику, велику кількість людей. І ми бачимо, що після цього Ісус понудив іти, і учнів іти, сідати в човен, щоб переплили на другий бік. І ми бачимо, що сам відпускав народ. Учні, послухавшись, пішли, сіли в човен і пливуть на той бік, але ж Ісус, Він зайнятий тим, що відпустити людей. І ми бачимо, відпустивши, пішов на гору молитися. А учні без Ісуса в човні пливуть, і вітер був супротивний для них. І ночі, ви можете собі уявити, вони пливуть на море, і там вітер противний, і вони стараються, і не, якби тяжко стомившись, ми бачимо, що вони налякані, але ще до того, коли вони бачать, що хтось іде по морю. І вони налякалися, стали кричати, думали, що то мара, по-русски призрак, каже. І вони, злякавшись, але Ісус каже, це я, не бійтесь. І тоді Петро каже, якщо це ти, то повелі мені йти по воді. І він каже, що ходи, йде він до Ісуса. Але дивлячись на ту бурю, яка була кругом, він починає тонути. І Христос каже, маловірний, бере його за руку, заходять до човна, і вітер стихає. Що ми можемо взяти з цього місця і що це нам говорить? Ми бачимо, що Ісус знає те, що учні там підуть і будуть сражатись з цим вітром. Але ж Він пішов молитися. І вони там стараються, пливуть, і, потомившись, налякані, вони зрозуміли, що то справді є Син Божий. Перед тим, коли Христос накормив велику кількість людей і з тими п'ятьма хлібами, двома рибками, вони не зрозуміли Бога, не пізнали Ісуса, і серце їхнє було затверділе. Вони не порозуміли, і тому-то Христос їх відправляє самих на це море, і вони пішли без Ісуса. В житті нашому теж, коли ми відправимося без Ісуса, нам буде тяжко. Але ж Ісус схотів, щоб їх якби пройшов такий екзамен, що вони зустрілися з таким, як би сказати, тяжкою тою ситуацією, картиною. Ви можете собі уявити, на морі серед ночі велика бура, Ісуса нема, і вони можуть затонути і налякані. Але ж ми бачимо, коли Христос сказав, що я це, не бійтеся, то вони прославили і сказали, справді ти є Син Божий. Ми бачимо, що вони порозуміли тоді, і для того Христос їх відправив на те море, тому що Він зробив велике чудо з тих п'ять хлібів і дві рибки, накормив велику кількість людей, і хліба ще більше осталося. Але ж вони не порозуміли, що то Господь, що це є дивне чудо, і вони собі байдуже, так би якби нічого не сталося. Але ж Христос хоче достукатись до серця кожного з нас. І до них Він хотів відкрити, щоб знали і розуміли, що Він Господь, і без Нього вони загинуть. Я друге місце буду читати Слово Божого. Це буде перше Петра, перший розділ, тринадцятий вірш і ниже. Тому-то, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа. Як слухняні, не застосовуйтесь до пожадливості, не дослуховуйтесь до попередніх пожадливостей вашого невідення, але за святим, що, що покликав вас, будьте й самі святі у всіх ваших, у всім вашому поводженні, бо написано: будьте святі, я бо святий. Коли ж ви Отцем називаєте того, то кожного, не зважаючи на особу, судить за вчинок, то в страху проводьте ваш час вашого тимчасового замешкання. І знайте, що не тлінним серебром або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передано вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але, але був з'явлений вам за останнього часу. Через нього ви віруєте в Бога, що з мертвих Його воскресив, та дав славу Йому, що була ваша віра і надія на Бога. Послухом правді очистьте душі ваші через Духа на нелицемірну братерську любов, і ревно від щирого серця любіть один одного, бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного, Словом Божим живим та тривалим, бо кожне тіло немов та трава, всяка, і, як трава, і всяка слава людини, як цвіт трав'яний. Засохне трава, то й цвіт опаде. Слово Господнє повік пробуває, а це те слово, яке звіщено вам в Євангелії. Ми бачимо це місце Слова Божого, де Петро каже, тому-то підперезавши стегна розуму вашого, якби, щоб ми подивилися на те, як ми слухаємо стегна розуму нашого. І совершенно уповайте, там говориться, наподаваємо вам благодать в явленні Ісуса Христа. Ми повинні в надії, той совершенної надії, уповати на Ісуса Христа, який з'явився по благодаті для нас, щоб і нам виконувати Його заповіді. І там далі я читав, да не, і не стосуйтесь до того світу, щоб нам якби пристосуватися і поступати, як цей світ поступає, по жадливостях своїх, але ж обновіться розумом вашим, і совершенно треба уповати на те, що Христос дарує для кожного з нас. Хай Господь благословить і дасть нам в нашому житті, що ми теж зрозуміли нашим розумом, що без Ісуса Христа ми не зможемо. Ми будемо томитись, як ці учні там на морі. Вони поплили без Ісуса, але ж Ісус хотів зустріти їх і відкритись для них, щоб вони познали і зрозуміли, що Він є всемогутній. Він може з тих п'ять хлібів накормити велику кількість людей, і хліба ще більше осталося. І сьогодні, коли ми будемо уважні, і ми перемінимося розумом нашим, і будемо уповати на подаваємо нам благодать, і відсураємося цього світу, і не будемо виконувати пожадливості тіла нашого, но будемо йти по примеру призвавшого нас, йти за Ісусом. Ми дійдемо до цілі, ми будемо ходити так, як Він ходив, поступати, як Він поступав. Благодать з'явлена для нас, і ми спасені. Але ж якщо ми живемо і пристосовуємося до цього світу, не поступаємо, як Христос поступав, з нами буде траплене, як оце з учнями. І що може статися? Хай Господь поможе, що ми відцурались наших пожадливостей, але ж смиренно, побожно жили в цьому світі. Хай Господь благословить нас на це зібрання, дасть нам розуміння, що Христос всім управляє. Він знає наші бажання, наші думки, Коли Він молився на горі там, Він бачив, що, що учні, вони пливуть якби і стараються в бурі. І Він це все бачив, і Він це знав, і Він так і зробив, щоб як до них дійшло, що Він є Син Божий. І там написано, вони вклонилися і кажуть, по правді ти Син Божий. Якщо читати Марка те саме місце, там говориться, що вони дивувалися, дуже дивувалися, що могло б таке трапитись. А чого дивувалися? Тому що не зрозуміли отих п'ять хлібів, де він роздав. Вони не познали силу Божу. Але ж коли вже Христос явився їм на морі, вони вклонилися йому і сказали, що ти справді Син Божий. Хай Господь благословить і нас, що ми познали, що Він справді Син Божий, що йому все покорається, і що би не трапилось в нашому житті, Він те все знає, і Він скаже слово, і та бура втихне, і ми будемо плисти спокійно в нашому житті і допливемо до цілі. Хай Господь благословить сьогодні кожного нам вірувати в Слово Боже, в ту Євангелію, де я читав, яка звіщена нам. Тому що людина, вона як трава, як той цвіт засихає, але ж Слово пробуває повік, і то Слово Євангелія, Слово Боже про Ісуса, воно повік перебуває. Будемо молитись до Бога. Амінь.
Боже мій Ісусе, до Тебе йдемо в молитві і щиро дякуємо Тобі, що Ти наш Бог, алілуя. Ти відкрив нам правду, дав нам життя і надію. Ти вселив нам віру, Господи, що ми дивились на Тебе, пішли за Тобою, тому що Ти казав, будьте святі, тому що я святий, алілуя, поступати, як Ти поступав, і так жити, щоб нам наслідувати блаженство. Ми всі нуждаємося в Твоїй благодаті, в Твоїй защиті, тому що Ти Бог, і Тобі все подчиняється, слава Тобі, благословенно ім'я Твоє, Ти будь звеличений в кожному серці. Ми віруємо, що Ти наш Господь і Бог, Ти проведеш і доведеш. Ми хочемо йти за Тобою, ми будемо служити тому, хто, алілуя, є Господь і Бог. Тобі належить слава. Благослови нас цього вечора, Боже. Ми йдемо до Тебе, знаючи, що в Тебе істочник живої води. Ти напояєш жаждуще серце, Ти вливаєш радість в серця наші і даєш надію совершенну, що ми уповали на подавальну благодать з'явлення Ісуса, щоб нам, алілуя, жити побожно в цьому світі, алілуя, наслідувати блаженство.
І вічний край. Благослови нас, Боже, хід зібрання, благослови, Боже, благослови кожне серце сьогодні. Всі ми нуждаємося в Твоєму керівництві. Ми без Тебе, Господи, втомимося, але ж коли Ти присутній, тоді є добре, тоді є мир і спокій, є радість, є Твоя забота. Хвала Тобі, благословляй нас нині вечором. Сьогодні ми всі перед Тобою, ми нуждаємося в благодаті. Ми хочемо, щоб прославили було ім'я Твоє, Боже.
Хвала Тобі, Ісусе. Я дякую Тобі, що Ти з нами, що Ти дав нам таку можливість і ми в домі Твоєму. Ми відкриваємо свої бажання перед лицем Твоїм. Ми нуждаємося в Твоїй благодаті. Ми хочемо, щоб Дух Святий наповнив кожне серце. І ми знали, що Ти Господь і Бог. Ти управляєш всім, алілуя, і Тобі одному належить хвала, благослови хід зібрання, проповіді, пісні, вірші, Боже. Кожне серце, щоби нам було відкрито, було дано, що ми порозуміли, що Ти, Господь і Бог, алілуя, який управляєш всім. Благослови, Господи Боже, хай наша віра, вона не вгасає, вона возростає в познанні Тебе, Господа, тому що Ти прийшов, щоб дати нам життя і дати з подостатком. Благослови, Боже, кожне серце, хто нуждається в Тобі сьогодні, підкріплені в силі Святого Духа наповни, хто, Господи, хворіє, дай, Боже, зцілення, хто, Господи, нуждається, підкріпи і поможи, щоби відчули Твою заботу і знали, що наш Господь живий. Благослови спів, молитву, вірша, все устрой, а ім'я Твоє хай прославиться, великий Бог, Отець, Син і Дух Святий повіки. Амінь.